Друзі, вітаю, добрий день, слава Україні! Сьогодні хочу звернутися до всіх з проханням долучитися до зборів на птахів Мадяра і принагідно хочу привітати пана Роберта і всіх воїнів цього славетного підрозділу з розширенням вже до бригадного рівня. Тепер це буде окрема бригада безпілотних систем «Обрубас». І дуже круто. Нехай ці славетні хлопці та дівчата обрубають бажання фашистів, русофашистів топтати українську землю. І повторю, що русофашистам не буде щастя, і чим більше ми задонатимо, чим скоріше ми задонатимо вкотре, тим ефективніше та швидше це все відбудеться. Тому, будь ласка, долучайтеся, я поставлю посилання на випуск пана Роберта, де він все детально пояснює. Більш того, там оголошений збір на розширення, на подачу заявок. Вже половину потрібних заявок вже, я так розумію, що подали, але зростання ефективне підрозділу, тому хто має відповідну кваліфікацію, дивіться, будь ласка, пана Роберта, він там все пояснює і за бажання долучайтеся. Давайте разом, кожен за можливості долучатися максимально швидко до всіх зборів, до перевірених зборів, і це один з таких. Слава Україні! Ще раз привітання всім птахам Мадяра. Мочіть русоорків, їм не буде спокою і не буде щастя на українській землі. Слава Україні! Побачимось! Бувайте! І, до речі, русня, яка буде дивитися це відео і щось писати, от вам герб Тризуб України. Читайте поміж строк. Слава Україні! Побачимось! Бувайте!